Дитячий лижній мікс, сорт перший, ціна 3,5 євро за кілограм, лотику в нас знаходиться 10 кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Ось такі лижні штанішки. Розмір у нас іде 146-152 см росту, підійде як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступне ось такі легесенькі, можна сказати, балонові дощовички, штанішки 98-104 см росту. Наступні червоні. Теж підійдуть як для хлопчика, так і для дівчинки, 128, теплесенькі, лижні штанішки. Наступне ось така моделька для дівчаток на підтяжечках від H&M, розмір у нас іде 128-134 см росту. Наступна ось така лижня курточка, 110 см рост на хлопчика. Наступний ось такий комбінзончик, чорний з білим, з капюшончиком. Розмір у нас іде 134. Ще ось такі бачимо штанішки. Так вони виглядають на підтяжечках. 152 см росту. Наступний, знову ж таки, ось така моделька комбінзончик. Дитячий маленький. Ось такі штанішки. Гарні, зразу тепленькі. На підтяжечках. Знизу є фліс. Розмір 86 см росту. Далі у нас ось такі штанішки для дівчаток. Розмір у нас від H&M, розмір у нас іде 12-13 років. Наступна ось така курточка. Також для дівчат лижні. Розмір у нас іде 158 см росту. Теплесенька. Наступні ось такі лижні штанішки, стан їх ідеальний. З підтяжечками 7-8 років. Ось така курточка, знову ж таки, на дівчинку. Теплесенька. Розмір у нас приблизно 10-12 років. Наступна ось така. Також лижня курточка 158-164 см росту.
Наступне ось такі на підтяжечках штанішки малесенькі. Знову ж таки на підтяжечках, класні. Більший розмір. Розмір у нас іде 152. Думаю, що може підійти як для хлопчика, так і для дівчинки. Наступний ось такий комбінзончик, також прорезинений, має трішки флісу, утеплений на дівчинку. Вік у нас іде 122-128 см росту. І ось така ще курточка на хлопчика лижня 152 см росту. Цей лижній мікс, перший сорт, ціна 3,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.